Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки.
І так, всім доброго великого дня. Цієї ночі а, наступить така година, коли ми перейдемо у дві тисячі двадцять третій рік. дві тисячі двадцять другий рік став дуже важким, дуже багато було випробувань. Ми багато чого зробили в цьому році. Стараємося ще більше робити. Також війна настала, ми воюємо, тримаємось. Я хочу сказати вам так, що на цей рік буде дуже важкий. Але ж ми це все перетерпіли. Ми це змогли перебороти. Ми змогли бути в такій ситуації, яких ще не були. І ми не пали духом. Я хочу вам всім пожелати в слідчому году, знаєте що? Любові, багатства, мирного неба і вільної, незалежної України. Я не президент, я обична людина з народу. Так що я вас вітаю з цим прекрасним праздником, Новим роком.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожени, і з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка, брудний мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, З С У, С С О, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. Це вам біси за Стуса, за Бандеру, Чорновіла. Нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилицю, десятки поколінь одвічну лють в собі носили цю. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.